Потужний вибух пролунав вранці у Хмельницькому. Він стався у квартирі в багатоповерхівці. Внаслідок інциденту загинули двоє людей – молодий хлопець та жінка старшого віку. За попередньою інформацією правоохоронців, в оселі вибухнула бойова граната. А от за яких обставин сталася трагедія і що знайшли слідчі у квартирі, де сталася вибух, з'ясовували наші журналісти.
Близько одинадцятої ранку на службу сто два надійшло повідомлення про вибух у квартирі на восьмому поверсі житлового будинку. Одразу на місце події прибули медики, надзвичайники, слідчо-оперативна група.
Сюди в терміновому порядку виїхали всі відповідні служби, вибухотехніки. Наразі проводиться огляд місця події. Працює вибухотехнічна лабораторія та лабораторія слідчого управління.
На місці трагедії виявили тіло загиблого двадцятитрирічного хлопця. До лікарні забрали жінку з тяжкими пораненнями, але вона померла у кареті швидкої. Пані Марія живе у сусідньому під'їзді. Жінка каже, вибух дуже налякав місцевих мешканців. Орендарів цієї квартири остерігались.
А воно як бахнуло, Боже, летить щось, перелякалася. Вибігаю з хати, не знаю, що робити. Чоловік сидить у тюрмі за наркотики, а вона тут. Ну, вона любила. Вона водила кожного разу, вона пила собі, вона водила собі до себе.
У квартирі, де сталася трагедія, правоохоронці знайшли муляжі пістолетів та автомата. Ймовірно, рвонула граната, яку молодик намагався розібрати. Правоохоронці розпочали розслідування за двома статтями.
Буде порушено кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою та статтею сто п'ятнадцятою. двісті шістдесят третя – це незаконне поводження зі зброєю, сто п'ятнадцята – це умисне вбивство.
Нині у поліції з'ясовують всі обставини вибуху. Слідчі мають встановити, звідки у загиблого була зброя.